Оксана Гамова прийшла до ветеранського простору «Побратим» плести маскувальні сітки. Каже, у такий спосіб хоче допомогти військовим. Син загинув, боронячи батьківщину. Йому було двадцять вісім. Служив десантником. Життя Максима обірвалося у серпні дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання на Луганщині, розповідає мама. У «Побратимі» не лише плетуть сітки для оборонців, а й підтримують одна одну.
Мені подобається, що я можу допомогти хлопцям. Я так розумію, що оберег спасти, оберегти, як оберігом бути. От. Це дуже важливо, що є такий при... ветеранський простор, побратим, що дбають про сім'ї загиблих. Ми тут відвлікаємося, один одного підбадрюємо.
Приходить плести маскувальні сітки і мама загиблого піхотинця Максима Несеверенка Оксана Несеверенко. Розповідає, син пішов служити добровольцем із перших днів повномасштабного вторгнення ер еф. Загинув на Херсонщині в листопаді дві тисячі двадцять другого року.
Ми продовжуємо боротьбу, так, бо це є наш фронт. А так поспілкуватися з дівчатами, з родинами, ми всі стали рідні, допомога одна одній, підтримка.
За майже півроку мами та дружини загиблих захисників сплели сіток загальною площею понад тисячу квадратних метрів, каже заступник директора «Побратима» Ростислав Рабцун. Дерев'яний каркас, на якому працюють, виготовили працівники закладу. Матеріалами забезпечують волонтери. В основному плетуть сітки розміром чотири на шість метрів та чотири на дев'ять.
У нас така появилась спільнота е, людей, батьків загиблих захисників і захисниць, які е, хотіли, хотіли бути корисним, корисним зараз для, для, ну, для фронту. От. Це не тільки збиратися на якісь групи підтримки чи творчі заходи, чи ще, а реально бути корисними. Тому м- започаткувалась така ідея плести сітки.
Долучається до плетіння сіток, а ще у пам'ять про сина Дениса почала писати вірші. Збірку поезії Таїсія Новіцька показує Суспільному. Тут, каже, увесь біль за сином, який загинув у селі Веселе на Донеччині у травні дві тисячі двадцять четвертого.
Тут не тільки про війну, тут це і природа є, яка загоює, і спогади, і думки, які виринають з тиші, і душа розбита, але жива. Тому що ми маємо е, йти з пам'яттю про наших дітей і бути ще корисними. Ми сюди приходимо на сітки з мамами. Це наш спосіб вижити.
До того, поки я сюди прийшла, життя якось воно стало.
А коли зустріла таких, як сама, то воно трошки відродилося, трошки і спілкування появилося, і якесь, ну, зрозуміла, що треба жити далі для того, щоб продовжувати пам'ять наших хлопців, для того, щоб щось робити ще для тих, які сьогодні воюють.
Сітки у побратимі плетуть в середньому тридцять осіб. Це матері та батьки загиблих оборонців. Цьому заняттю приділяють дві-три години часу, зазначає Ростислав Рабцун. Готові вироби на фронт везуть волонтери. Наталя Колодій, Жасміна Хлопюк, Суспільне новини Вінниця.